Краяни провели в останню путь колишнього Луцького міського голову Антона Кривицького. Людина-епоха, як називають його колеги, тричі брав на себе відповідальність за все, що відбувається у Луцьку. двадцятого січня після тривалого лікування від важкої хвороби Антон Кривицький відійшов у вічність.
Громадянська панахида відбулась у Палаці культури Луцька. Кілька сотень людей прийшли попрощатися, як вони кажуть, із людиною-легендою Антоном Кривицьким. Це, зокрема, колишні колеги, представники чинної влади, бізнесмени, громадські діячі і звичайні лучани. Адже за час свого керівництва господарством Луцька, а міським головою Антона Кривицького обирали тричі, він зробив чимало добрих справ.
Мером був, стільки я його і знаю. <laughs> Так що, а, а знаю його більше, того що е, навіть він вчився в інституті, ми в одному вчилися у Львівській політехніці, навіть на одному факультеті. Він автодорожній, а я архітектуру. Дуже мало таких лишилося людей. Дуже добрий мер був, дуже добрий мер, якого на, на Волині, на, ну, Луцьку, ну, після нього, по-моєму, нема мера такого. Ну і до нього там навіть, там пару мерів я знаю за сорок шість років, які були, ну, такі, що вони були мерами. Так що жалко, що люди уходять.
Працювала на хімчистці фабриці. Часто зверталася до нього. І він був дуже хороша людина, хороший господар. Місто займало перше місце за його участі.
Він був, мабуть, два чи три рази навіть обирали його, три, як будто би, да? Ну, оце ж ми по сусідству жили, він жив по Вавилу, а ми по Коперніка, потім він построївся десь чи в Струмівці, чи не знаю, все. І з моїм чоловіком він в школу ходив, <laughs> теж. Завжди з собачкою гуляв біля нас. Дуже добре, ми всі вважаємо.
Чин похорону провели священники Волинської єпархії Української православної церкви. Після відспівування траурна церемонія пройшла через театральний майдан міста. Її учасники, зокрема, несли нагороди, яких за життя був удостоєний Антон Кривицький. Адже він був почесним громадянином Луцька, заслуженим економістом України, був нагороджений орденом президента Грушевського за розбудову держави та багатьма іншими відзнаками.
Я його знав з дев'яностого року, коли став депутатом обласної ради, а він ще тоді був головою Луцького міськвиконкому, а його пропонували на посаду в дев'яносто першому році, мабуть, на посаду першого заступника голови облвиконкому. Тоді ми познайомилися, обмінялися думками і позиціями, і з того часу дуже тісно контактували, тим більше, що і Справа мого життя – це місцеве самоврядування, і справа його життя – теж місцеве самоврядування. Таких людей мало, мабуть, тому так складно і е, тяжко розвивається місцеве самоврядування зараз в Україні, бо це треба відчувати душею. От е, Антон Кривицький це відчував душею. Він знав, як, як е, здійснювати управління громадою.
Під супровід траурного оркестру процесія з вінками і квітами, оповитими чорними стрічками, пройшла центром міста. Поховали Антона Кривицького на кладовищі поблизу села Гаразджа.